Це Рікард Бранемарк, лікар зі Швеції, світова знаменитість. Він повертає людей без кінцівок до повноцінного життя, навіть у випадках, коли це здається неможливим. Працювати з Бранемарком, так само як і лікуватися в нього, мріють мільйони. Та сьогодні він тут, в Україні, вже вдруге. Вчить українських медиків і оперує військових. Робить це попри власні страхи.
Мені дійсно було страшно сюди їхати. Я навіть написав заповіт перед тим, як відправитися в Україну. Але я вже тут і, в принципі, я розумію, що можу померти.
Рікард Бранемарк – представник талановитої медичної династії. Його батько – сам Пер Інгвар Бранемарк, людина, яка започаткувала використання титанових імплантантів в стоматології. Син Рікард продовжив справу батька, але дещо в іншій медичній галузі. Він використовує титанові імплантанти в остеоінтегративному протезуванні. До кістки кріпиться імплантант, а на імплантант – протез.
Якщо ви, ми візьмемо дуже короткий дефект стегна, дівчатки, то його спротезувати традиційно доволі важко, в якому відношенні виготовити культеприймач, не втративши функцію, наприклад, кульшового суглобу, практично неможливо. Це масивні конструкції, незручні конструкції. І якщо ви бачили, то наші ребята після такого протезування практично іми не користуються. Ця, цей метод дозволяє практично продовжити кінцівку за рахунок вживлення цього ендоімпланту, в якому підключається екзопротез.
Якщо пацієнт не може користуватися звичайним протезом, якщо залишок кістки надзвичайно короткий, то це є єдина надія повернути його до звичайного способу життя.
В жовтні минулого року військовий Ярослав отримав серйозні поранення на Бахмутському напрямку. Довелося ампутувати руку. Днями чоловік став першим в Україні, кому зробили остеоінтеграцію плеча. Повернути функціональність руки Ярослава майже неможливо. Частина кінцівки, яка лишилася після ампутації, занадто маленька, щоб носити звичайний протез.
Якщо ну, руку вчепити, там практично він там ну, не функціональний. Ну, дуже важко буде е, короткою рукою підняти просто іменно важку руку там, до трьох кілограм. Mm-hmm. Дуже важко. І ще, ще що там взяти в руку, то дуже важко буде.
Військовослужбовець Сергій втратив ногу на Луганщині у жовтні дві тисячі двадцять другого. Чоловік намагався носити звичайний протез. Це виявилося занадто великим навантаженням для його ноги. Тож за протезування Сергія взявся Бранемарк. Декілька місяців тому він зробив українському герою першу операцію. Декілька днів тому – другу.
Думаю, через декілька місяців вже зможу навіть ходити.
До речі, Сергія, напевно, пам'ятають деякі наші глядачі. Журналісти «Сніданку» навідувалися до військового після першої операції.
Помагало музика, наушники. Під тяжкий рок я ще читав книжки. Ну, коли мозок відволікається, то не так помітно.
Сьогодні Україна переживає найстрашніші дні своєї сучасної історії. Проте співучасть і допомога таких людей, як Рікард Бранемарк, додає сил і віри в перемогу. Не взяв гроші він і за імплантанти, які особисто привіз в Україну перший свій візит.
Мені завжди було цікаво шукати способи покращувати життя інших людей.